Відтворювати українські традиції. Жителі села Коцюбинці цього дня зібралися біля храму, аби подивитися, як молодь їхнього села водить гаївки, що вже стали традицією святкування Великодня. Старше покоління пригадує, як вони раніше долучалися до традиційних хороводів на великодні свята та як в умовах війни сьогодні сприймають такі події. Адже коли зазначають, традицію водити гаївки передавали із покоління в покоління.
Ще пригадуємо, колись то ми бавилися, все чекали свят і бавилися то.
Так,
А тепер організували вже молодих, бо трудно.
так, щоб
Тепер ніхто не хоче йти. А то все в комп'ютерах тих сидять, в телефонах.
любо мило подивитися на то все. Якби воно не стріляли, як то кажуть, зверху. Не той Путін. А діти, то є красота, та то було колись, яка радість була. Надовкола ходили селом, надовкола церкви.
Традиційно гаївки водять протягом трьох перших великодніх днів, інколи також на проводи. Магічні хороводи, ігри з піснями мали б принести гарний врожай, щасливий шлюб і достаток у родині. А ще у давнину люди вірили, що все зображене і проспіване у священний час великодніх свят обов'язково має збутися.
Вони створювали атмосферу свята не тільки для нас, але і для тих, хто далеко. Я сподіваюся, що вони побачать наші гаївочки, що вони побачать все, що робиться в нашому селі. Зичу всім добра, мирного неба, якнайшвидшої перемоги.
А ще не варто забувати, що в радянські часи влада забороняла будь-що українське, зокрема і гаївки. Священики контролювали, аби біля церкви не лунали обрядові пісні, а вчителі отримували накази, які також не дозволяли дітям водити традиційні великодні хороводи. Більше про те, як хлопці та дівчата водили гаївки у селі Коцюбинці Чортківського району, дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у неділю 12 травня о 14 годині.